В американському підручнику «Феймановські лекції з фізики» про нього написано: в історії людства найвизначнішою подією 19 століття, безперечно, буде відкриття Максвеллом законів електродинаміки. На фоні цього важливого наукового відкриття громадянська війна в Америці у тому ж таки десятилітті буде виглядати маленькою провінційною пригодою. Його відкриття на декілька років випередили науку 19 століття. Він описав нову форму матерії – електромагнітне поле, але навіть професори фізики доводили себе до нервового розладу, намагаючись зрозуміти суть геніального відкриття шотландського фізика Джеймса Клерка Максвелла. Більшу частину дитинства Максвелл провів в провінційній Шотландії, у маєтку своїх батьків. Мати Джеймса померла, коли йому було 8 років. Батько адвокат по професії, досить ексцентрична людина. Весь вільний час він присвячував науковим експериментам. Він зміг чудово підготувати сина до школи, але до придбання дитині нормального одягу у нього не доходили руки. Коли 10-річний Джеймс вперше з'явився у шкільному класі, він був одягнений у досить дивний костюм. Однокласники сміялися з хлопчика і навіть охрестили його дурником. Проте Джеймс довів, що це зовсім не так. Вже у 13 років він завоював шкільну медаль з математики і першу премію за вірш. Ще студентом Джеймс Максвелл математично довів, що кільця Сатурна являють собою рій кам'яних та крижаних утворень, які обертаються навколо планети. За цю роботу він отримав премію Адамса. Після закінчення університету Максвелл почав викладати. Скромний та непримітний, він прагнув жити усамітнено. У 1858 році Джеймс одружився із Кетрін Марі Дюа, донькою директора Лондонського коледжу, в якому викладав. Дружина часто хворіла, дітей у них не було, але Максвелл із незмінно великим співчуттям та жалістю доглядав за нею. Але вона, в свою чергу, не відходила від чоловіка, коли він хворів віспою під час епідемії. Інколи Кетрін брала участь в експериментах Максвелла. Коли для дослідів було потрібно високі температури, їй доводилося навіть виступати в ролі кочегара. Одним із перших наукових робіт Максвелла були дослідження кольорового зору. Максвелл довів, що наше око розрізняє лише три базові кольори – жовтий, червоний та синій. І у 1861 році він вперше отримав кольорове зображення, коли спрямував на екран одночасно червоний, зелений та синій діапозитиви.
У 1859 році Максвелл представив Британській асоціації заохочення наук фундаментальну працю, в якій вивів знаменитий розподіл Максвелла – розподіл молекул газу за швидкостями. Під час роботи вчений розповів дотепний експеримент. Він вигадав демона Максвелла, істоту розміром з молекулу, яка нібито сиділа на перетинці, що розділяла посудину з газом на дві частини. Скрізь цю перетинку демон пропускав тільки молекули, які швидко рухалися, а перед повільними зачиняв двері. В результаті одна частина посудини нагрівалася, а інша охолоджувалася. Це призводило, здавалося, до порушення законів термодинаміки. Коли Максвеллу було 34 роки, стався нещасний випадок. Під час прогулянки верхи кінь поніс, і Джеймс сильно стукнувся головою об гілку. Поранення було настільки серйозним, що лікарі турбувалися про його життя, заборонили йому займатися розумовою працею. Вчений відправився на відпочинок на батьківщину в Шотландію. Але замість того, щоб гуляти живописними околицями, Максвелл знову зайнявся науковою роботою. Саме тут він почав писати свою знамениту працю «Трактат по електриці та магнетизму». В цій праці Максвелл перекладав на мову вищої математики геніальні здогадки Майкла Фарадея про механізм взаємодії електричних зарядів та токів. Він вивів знамениті чотири рівняння, які пов'язують електрику та магнетизм. На основі цих рівнянь Максвелл передбачив існування електромагнітних хвиль, які згодом були експериментально відкриті Герцем. Він довів, що світло також електромагнітна хвиля, і вирахував швидкість світла. У 1871 році Максвелл вирішив повернутися до викладацької роботи і одночасно став першим директором Кавендишської лабораторії. І у науці, як і в житті, вчений був справжнім джентльменом. Зі своїми співробітниками він був уважний та щирий, але багато з них все ж таки побоювалися його дотепного гумору. Протягом всього життя Максвелл захоплювався англійською поезією і писав вірші, музичні твори та співав, акомпонуючи собі на гітарі. Він навіть лекції з фізики, які читав для жіночої аудиторії, зміг написати в жартівливій віршованій формі. У 1877 році Максвелл важко захворів. Лікар, який лікував вченого, згадував: «Ніхто з моїх численних пацієнтів не усвідомлював так тверезо свою приреченість і не зустрічав смерть більш спокійно». Великий фізик Джеймс Максвелл був похований в Шотландії, в скромній могилі поряд із своєю улюбленою церквою недалеко від родового маєтку.
За чверть століття з'ясувалося, що в рівняннях Максвелла у прихованому вигляді міститься теорія відносності Ейнштейна. Цими старими заслуженими рівняннями і сьогодні користуються вчені при обчисленні часу проходження радіосигналу до Венери або при розробці термоядерного прискорення.
Takeoff is flawless. December 6th, Vanguard 1 lost thrust.